Вітаю всіх! Ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Дивна ситуація складається з російською пропагандою. Ну вже все, час закінчувати війну, якось виходити з нею, щось думати про інше. Ні, вони загострюють ситуацію. Давайте зараз побачимо одне відео і трохи поспілкуємося потім про ситуацію політичну.
Ну что, поехали? По центру принятия решений! На Вашингтон! По центру принятия решений! На Вашингтон! Полетные задания в ракету «Сармат»! На Вашингтон! На Вашингтон! Здесь «Сармат» по городам врага! Враг США! Враг США! На Вашингтон!
Так, слухайте, про це дивне відео і не тільки поговоримо зараз з паном Богданом Ференсом. Мої вітання, пане Богдане.
Вітання.
Пане Богдане, тут перед нашою бесідою <laughs> хочеться зазначити, ось ця скрепна інсталяція, яку ми тільки що з вами побачили, якщо її розкласти на складові частини, то що ми там побачимо? Слухайте, ми побачимо там м- коріння англійські, а, коріння англійських вболівальників з футболу. Сама пісня, слухайте, хто є, це пісня групи Queen, також великобританська рок-група. Ба більше, якщо ще глибше дивитися у цю скрепну історію, проти якої вони зі своїм автопробігом, то і сам пан Меркурі також був, ну, дуже лояльним до ел ге бе те-спільноти і різна інформація, тому вся ця скрепна історія взагалі не, ви, не витримує ну, ну, жодної перевірки. Але мені хочеться зрозуміти, слухайте, це, цю історію бачать наші західні партнери в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Бо от якраз от питання до, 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 ну, це до цього, до того, що Сполучені, Сполучені Штати ви зробили резолюцію. Резолюцію щодо позбавлення з Радбезу ООН Російської Федерації. Це прискорить всю цю історію чи ні? Ось такі меседжі.
Давай, давайте так, на, на перше спочатку, а потім на друге питання, тому, тому що воно дійсно потребує роз'яснення.
Давайте.
Перше питання, знаєте, якби, якби так років там п'ять-десять тому це відео подивитися, ну, в принципі, воно б, крім сміху, нічого більше б особливо не викликало, так?
Давайте.
Тому що, ну, завжди існувала маргіналізована, маргіналізований прошарок населення, який безпосередньо, і він досить великий, в державі-агресорці, які безпосередньо, ну, завжди вони не могли спокійно жити з думкою, що от холодна війна завершилась і потрібно якось, мож-, да, можливо, більш, більш дивитися в майбутнє, а їх оце минуле, воно роз'їдало зсередини.
Угу. Вони програли.
Тому ця маргіналізована група, вона завжди була, вона використовувалась постійно, е, і ставала основою для наростаючої пропаганди. Але це було, я ж кажу, це якщо п'ять-десять років тому. Зараз на це відео і на такі, е, так скажемо, е, меседжі, на жаль, потрібно дивитись набагато серйозніше, тому що якраз маргіналізація стала основним ідеологічним, е, рушієм для групи, не скажу, що це партії, для групи війни, яка безпосередньо зараз переважає максимально у політичній еліті Російської Федерації.
Угу.
Тому, тому це вже стає частиною мейнстріму. Тобто, да, ми бачимо цей перехід з маргінального в мейнстрім, він може відбуватися набагато швидше, ніж, наприклад, я особисто передбачав, ну, раніше, тому що я завжди намагався більш глибинно досліджувати процеси політичні, соціальні, які відбуваються в Росії, розуміючи рівень загрози і, і розуміючи, що в нас часто досить, ну, поверхнево і емоційно все це сприймалося і сприймається, а коли ти борешся з таким ворогом, потрібно його знати достеменно.
Угу.
Тому зараз, навіть нещодавно мені попалася на очі дуже така непогана стаття, і заголовок був у ній, що Путін, тобто вже підзабув про свої цілі, які він декларував на початку повномасштабного вторгнення, і він, і він же зловив певний кайф від війни як такої.
Угу. Угу.
Це ми також маємо розуміти, і це, в принципі, помітно. Тобто, так. Тому, перше, варто розуміти, що Росія завжди намагалася в чомусь копіювати Захід, особливо Сполучені Штати Америки, і зараз вони намагаються в багатьох речах <laughs> копіювати. Тобто в них цей комплекс, мабуть, меншовартості в глобальному контексті він присутній, він накладається і на політичні еліти, і на вище керівництво. І е, недолугість інколи у прийнятті рішень, і нераціональні підходи, вони якраз є першопричиною оцього, я б сказав так, комплексу. Це перше.
Угу.
Друге, те, що ви зазначили про прийняття дійсно такого резолютивного документу щодо можливості виключення Російської Федерації з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ця дискусія всередині ООН вже триває, особливо з подачі нашої делегації, нашого представника при Організації Об'єднаних Націй. Наскільки реалістично, Ви знаєте, на жаль, я знову ж таки належу до більш, так скажемо, школи реалістів, <laughs> політологів, тому е, поки що не бачу, що в короткостроковій перспективі таке рішення може прийнятися.
Угу.
І поясню чому. Тому що, по-перше, да, Росія є постійним представником Ради безпеки, і е, крім неї, як мінімум, там є ще Китай. І ми знаємо, і чітко там лідери заявляють, що у них як мінімум партнерські зараз відносини. І навіть на рівні прийняття багатьох резолюцій Китай або голосує проти, або утримується.
Угу.
Це свідчить, це свідчить лише одне, що ці дві держави об'єднують зусилля для того, щоб протистояти, так скажемо, колективному Заходу, для того, щоб переглядалися ті чи інші правила гри, так скажемо, на глобальному порядку. Вони в цьому зацікавлені. Але це не означає, що ми маємо з цим питанням, так скажемо, погодитися, тому що яким чином, перше, да, і найбільш категоричне, для чого створювалося ООН? ООН створювалось після, так скажемо, тих подій глобальних і найбільш драматичних в сучасній історії після Другої світової війни, да, вже в процесі завершення Другої світової війни на зміну Ліги Націй, яка розвалилася просто тому, що, знову ж таки, тому що були протиріччя, були дуже серйозні проблеми і виклики.
Угу.
Хоча Рузвельт закладав, президент американський, в Лігу Націй якраз оці цінності гуманізму як такого, щоб було якесь мирне співіснування. Наразі ми бачимо, ООН знову ж таки не справляється з цими глобальними викликами, на жаль, і не може навіть постфактум давати дуже ефективні рішення. І це знову ж таки пов'язано з набором різних за своїм змістом держав і філософій, і цінностних орієнтирів, а також інтересів. Тому поки там в, в процедурно навіть в більш мирний і спокійний час, це там десять років, п'ятнадцять років тому, коли ще там Кофі Аннан, наприклад, був генеральним секретарем, намагалися щось реформувати, це все не мало практичного результату. І це завжди, і, до речі, Росія був період, коли ініціювала реформування Організації Об'єднаних Націй також. То це був такий більш сприятливий <laughs> безпековий період в глобальному контексті.
Угу.
Але зараз, коли криза глобальна, тобто просто або ООН може, так скажемо, щезнути, так, як, як гравець універсальний, або можуть бути ще більше потрясіння, коли, знову ж таки, прийметься все ж таки рішення, що не може бути постійним представником держава, яка прямо порушує засадничі принципи і документи всі Організації Об'єднаних Націй і вчиняє воєнні злочини, про які знає вже весь світ. Тобто це основний аргумент. І другий аргумент про дійсно правонаступництво. Тобто це така досить е, дивна історія, яка трапилась, коли Радянський Союз <clears throat> розвалився, і Росія, ну, ніби як стала правонаступницею, так, Радянського Союзу.
Ну, це саме Мадагаскар.
І тут про це...
Пам'ятаєте мультик «Мадагаскар»? Там був самопро-, самопроголошений король лемурів Луї, там тринадцятий чи який.
Угу.
Ось це та сама ситуація, самопроголошення якесь відбулося. Ну, всі так подивилися, ніхто нічого не сказав, там, ну, і що, і що маємо на сьогодні? Таку ситуацію. Знаю, що часу у нас мало, рухаємось далі. А, рухаємось далі. Мені цікаво ва-, ва-, ваша думка стосовно реальності газових, газових і атомних санкцій. Слухайте, газові і атомні санкції. З нафтою вже більш-менш розібралися. Побачили, що думаєте стосовно... Я просто чув заяви стосовно газових санкцій нещодавно, і там щось вони, ну, прискорюються, якось пожвавлюються. Цікава ваша думка, наскільки перспективно це може бути.
Ну, по-перше, на жаль, з нафтовими ми також ще не до кінця розібралися, тому що, ну, санкційна політика – це така політика, яка не спрямована на короткострокові вже ефекти, так, які ми очікуємо в Україні.
Ага.
Щоб, наприклад, да, бюджет Російської Федерації не мав з чого наповнюватися, і він, і, і керівництво не могло фінансувати війну. Тобто, да, це перше завдання санкцій. Але з іншого боку, ми бачимо, що санкційна політика, особливо на глобальному рівні, по нафті і нафтопродуктах, вона досить, так скажемо, також обережна. Тому що, тому що, поясню чому, тому що може бути, і ми прослідковували ефект, коли накладаються відразу санкції, наприклад, да, або обмеження на таку країну, яка є, ну, все ж таки ресурсною в цьому контексті.
Угу.
Росія досить серйозна ресурсна країна, яка, да, яка однозначно в світову енергетичну і економічну систему вмонтована була.
Так чи інакше, так.
І таким чином можуть різко спровокуватися, да, ціни, підняття цін на цю ж саму нафту і нафтопродукти.
Так.
Ми це вже спостерігали.
Так. Але і спуститися можуть.
І такі,
Слухайте, па-, па-, пане Богдане, але і спуститися, я споглядав, також можуть, бо ті країни, які у Російській Федерації беруть нафту, нафту чи газ, вони їм, їм на руку ця історія з ціною сталою на нафту, бо там була, відбулася ситуація. Стала ціна, що там шістдесят, а вони а по, на виході продавали по сорок. Розумієте? І, і ба більше, Індія з Китаєм ще більше хочуть дисконт. Я так думаю, що вони через якийсь час будуть їм доплачувати. Можливо, така історія?
ну, побачимо, хотілося б сподіватися, але, знову ж таки, мій реалізм і відслідковування ситуації свідчить, що зараз Китай, ну, більше потребує енергетичних ресурсів, і, в принципі, ціни поступово, знову ж таки, зростають.
Угу.
І це перше. Друге, я погоджуюсь, що ціни можуть і впасти, і ми бачили, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки Байден зробив все, його адміністрація, щоб стабілізувати ціни на, на бензин, на нафтопродукти, наприклад. Так, в них, то, в них навіть також піднялися суттєво ціни були на початку, зараз в них стабілізувалося.
Угу. Так, так.
Що це означає? Це означає, коли консолідація між основними гравцями, постачальниками сировини і там нафтопродуктів, Е, і коли як ця консолідація спрацьовує, тоді однозначно і санкційна політика, вона набагато швидше має ефект. Але друга мета санкційної політики – це довгострокова перспектива. Тобто, да, немає можливості і не буде можливості розвивати, наприклад, інші види енергетики, які б балансували, заміщали традиційні. Немає можливості інвестувати у розробки, у модернізацію технологічну. І таким чином в довгостроковій перспективі ресурсна країна, вона просто залишається як мінімум на тому ж місці, на якому е, вона була з початку введення санкцій.
Угу.
І е, таким чином е, працює, в принципі, санкційна політика. Те, що стосується газу і атомних, ви зазначили, да, санкцій, ну, чесно кажучи, по газу там більш зрозуміла ситуація, так, і Європейський Союз максимально намагається диверсифікуватися, створюються ел ен джі-термінали.
Угу. Перспективно. Ага.
Нещодавно, декілька днів тому, Німеччина, міністр енергетики відкривав ел ен джі-термінал новий, будуть будувати ще, вони диверсифікують максимально, співпрацюють з тими партнерами, з якими раніше не особливо співпрацювали, тому що там також автократичні режими, наприклад, Азербайджан, наприклад, Катар.
Угу. Угу.
Тобто, да, тут відбувається диверсифікація в обхід держави-агресорки, що очевидно, тому що для Європи дуже пріоритетно не бути залежними і не мати е, такого ризику в контексті впливу російської енергетики на їхній внутрішній процес. А атомка, там складніша ситуація, на мою думку, тому що, по-перше, ну, Росія ядерна держава, у них багато чого закритого циклу виробництва відбувається, свої технології. І, як на мене, тут я не є експерт в, в цій сфері, але, на мою думку, <clears throat> тут все, що може стосуватися якоїсь технологічної складової, воно однозначно може працювати, і плюс на треті країни, тому що Росія досить активно завжди, так скажемо, експортувала свої технології і можливості у треті країни по будівництву, наприклад, атомних електростанцій в тій самій Туреччині, в інших країнах.
Угу.
І тут бажано також з цим працювати, щоб, так скажемо, їхні можливості обмежилися, тому що, ну, як, знову ж таки, держава, яка воює в центрі Європи, проливає кров безвинних українців, може робити свої справи, як робила до цього, до повномасштабного вторгнення.
Так, дійсно, ну і слухайте, Росія на сьогоднішній день це такий га- гарант хаосу. Гарант хаосу, де вони не з'явла, не, не були, там всюди хаос, тому я не знаю, купувати в, в них атомні технології, з ними щось будувати, ну це все така собі перспектива. Слухайте, давайте, знаєте, зараз поговоримо про цю угоду. Зараз багато там е, хто м, каже, що є така собі угода, угода про демілітаризацію ЗАЕС в Енергодарі. І там про це і Макрон казав, і там і щось там і Пєсков казав, і, і наші щось казали. Що, що знаєте стосовно цієї угоди, і чи може статися це м, до Нового року?
Чесно кажучи, не очікую, що до Нового року це станеться. Ну, це питання, які обговорюються.
Угу.
Якщо буде досягнуто якихось домовленостей, то це буде друга, в принципі, плюс-мінус успішна історія після зернових ініціатив, коли залученням МАГАТЕ, наприклад, да, міжнародної організації, яка опікується атомними електростанціями, об'єктами, вдалося досягнути дійсно важливого, важливих домовленостей, тому що демілітаризація однозначно має відбутися, тому що це набага-, ну, супер підвищений.
Є так, така угода є. Я так роз-, почекай, така, така угода є, я так розумію, про неї. Тобто вона це не уява. Тобто вона є, щось там обговорюють. Чи ні?
Ну, <clears throat> після візиту ще представника МАГАТЕ і їхньої делегації вже, вже обговорювали, але ми бачимо, що обговорення, вони, вони не завжди результуються в конкретні вже домовленості відразу швидко.
Угу.
Тому я думаю, що цей процес може розтягнутися в часі, і це може бути елементом більш якихось глобальних домовленостей, про які, можливо, ми і не будемо знати, але так як і з зерновими ініціативами, тобто, да, там одна сторона висловлює свої якісь побажання, наприклад, да, по збільшенню е, можливості торгувати там агропродукцією і добривами, міндобривами для, для тієї ж Росії, а в обмін там вони розблоковують частково там Чорне море для експорту. Тобто це, це дуже складний механізм часто домовленостей, і він залежить від багатьох факторів і чинників, в першу чергу від здатності і можливості е, якось, да, знаходити точки дотику. Ну, а поки що ми відчуваємо з атаками, з рівнем військових дій, ну, це поки важко прогнозувати.
Так. Ну, але про це говорять, і я помітив, що якщо про щось говорять, то щось буде відбуватися. На саме вже останок, не можу про це не спитати. Слухайте, трибунал для Путіна готують, і мені цікаво вас запитати, м, а, а от після Другої світової війни от такі трибунали вони вже були, і, чи, і який механізм притягнення людини до, до, до трибуналу? От як його дістати з, з бункеру? От, і, чи були прецеденти? Розкажіть нам, що, що думаєте з цього приводу? Чи є у вас тут чи оптимізм, чи реалізм?
Не, не прості сьогодні у нас теми, не прості теми, скажу відразу.
Непрості, непрості, непрості.
Роз'ясню відразу, тобто є зараз два інструменти. Міжнародний кримінальний суд, да, його, так скажемо, юрисдикція, і за останніми повідомленнями, тобто, да, це не, ну, навряд чи можна розраховувати, що в рамках Міжнародного кримінального суду буде е, притягнута, ну, тобто відповідальність визначена за воєнні злочини, або так, це злочин агресії, грубо кажучи, якщо вже так прискіпливо титрувати установчі документи.
Тому, але Міжнародний кримінальний суд дуже багато робить для того, щоб фіксувати, розслідувати воєнні злочини. Вже понад п'ятдесят п'ять тисяч безпосередньо таких фактів було встановлено, і робота продовжується. Це перша історія. Друга історія – спецтрибунал. Також ми комунікуємо про таку необхідність, і тут залучення наших партнерів закордонних дуже важливо. Також і політична підтримка. А по факту історія знає, що таке відбувалося і після Другої світової війни, так, Нюрнберзький процес безпосередньо, і з паном Мілошевичем також, да, така ситуація, ну, трапилася.
Угу.
Тому, <clears throat> по-перше, потрібно дійсно, щоб сторона і агресор програв.
Ну, слухайте, ну Мілошевич так, слухайте, Мілошевич ж хотів сховатися, що він дуже хотів на цей трибунал, я не думаю. Ну, якось його витягли, слухайте.
Ну, роз, розумієте, сховатися інколи буває вже неможливо. Тобто, <laughs> да, якщо інколи в історії, в геополітиці ситуація дуже швидко може змінюватися.
Ага.
Наприклад, Саддам Хусейн був супервпливовим в регіоні, да, в один момент він просто його десь там шукають, а, і Каддафі, тому, ну, це, це така історія.
Угу. Так. І Каддафі.
Але з іншого боку, тут, тут реалістичність цього і, так скажемо, перспективність буде залежати від, від подальших дій на фронті, в першу чергу, да, і від того стану, в якому буде Росія там у найближчий час. От, власне, це також взаємопов'язані речі, тому що заочно, в принципі, можна також, як по ем ейч сімнадцять, тобто не всіх же ж
Угу.
спіймала тих, хто безпосередньо винуватий в такій трагедії, але заочно вироки вже винесені. Будемо над цим працювати.
Будемо над цим працювати, бо більше, бо, якщо не щось там піде не так з цим трибуналом, слухайте, у Ізраїля є свій досвід з Мосадом, і я знаю деяких людей в нашій країні, які займаються ось створенням такої собі структури, тому ніхто, ніхто не мене <laughs> відповідальності. Дякую вам, пане Богдане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.